Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Лопнула трубочка у нас. У нас була лопнула трубочка на бачок розширення БМП. Мені сказали там, поїдь в рембат, нехай тобі запаяють. О, кажу, дожилися. А чим я гірший? Взяв і запаяв. Зараз на машині подивимося, так, коли не пускатиме, то зачистимо перед тим, зачистимо, поставимо, перевіримо, фактично опресуємо, так, на машині під час роботи. І коли все гаразд, то пофарбуємо і хай нам добре служить. Це все речі, які ви мені дарували. В принципі, на верстачку бачите, мабуть, 100% речей або подарованих, або так чи інакше придбаних вашим коштом. Є у мене пістолет і для різання, і для паяння. Для паяння їх навіть два. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.